Посеред псалмів, які ми читаємо сьогодні, з сто тридцять третього по сто тридцять шостий, хочу звернути вашу увагу на сто тридцять п'ятий псалом. Його жодним чином не можна пройти увагою. Цей псалом унікальний повторенням. У кожному тексті, у кожному з двадцяти шести текстів друга половина повторюється. Бо навіки його милосердя. Бо навіки його милосердя. До речі, мабуть, цей рядок так само для тих, хто не любить в церкві, коли в піснях багато раз повторюється одне й те саме. Деколи це дуже корисно, і цим користувався також Давид. Бо оцю думку він хотів би, щоб кожна сім'я, щоб кожна громада утвердила. Бог добрий і його милосердя навіки. Псалом починається і завершується зі словом «Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя». І про що б не писав Давид, далі все завершувалось, бо навіки його милосердя. Божа риса, Божа властивість, якість, він милосердний Бог. В Ісусі він став ще ближче і більше милосердний, ніж знали його навіть євреї. Кожен раз, коли Ісус бачив людей в біді, Він не проходив мимо. Ви скажете, а зараз? Християни хворіють, християни зазнають страждання. Ісус і зараз не проходить мимо. Він поряд з тими, хто зазнає біль, хто зазнає біду, хто зазнає страждання. Він поряд тоді, коли нам зле, бо навіки Його милосердя. А тому для нас залишається подяка. Цей псалом вартує особисто повторювати, вартує в громаді його саме таким чином читати, коли ведучий зачитує, хто землю простяг над водою, а громада відгукується, бо навіки його милосердя, чи в домашній групі, чи в сімейному читанні. Але нагадування про те, який є Бог, для нас важливо. Бо прийде сатана, посіє сумнів в добрості Божій, покаже чи загострить увагу на слабкостях, на біді і скаже, де ваш милосердний Бог? А наш милосердний Бог поряд. І він так само переживає разом з нами. Бо живемо ми в час після гріхопадіння, коли тіло зазнає смерть, ми живемо в час, коли царює злий серед своїх слуг. І це зачіпає так само і його дітей. Але ми знаємо, що Боже милосердя все одно переможе усе зло свого часу в повній мірі. А зараз ми проголошуємо: Господь добрий і Його милосердя навіки.